Доступна реєстрація. Влада на місцях отримала нові повноваження. Як уберегтися від зловживань, реєструючи майно та бізнес. Реформа з передачі реєстраційних функцій запроваджується в області від початку 2016 року. Результатом роботи є те, що з 1 травня державну реєстрацію прав на нерухоме майно та реєстрацію бізнесу здійснюють райдержадміністрації та органи місцевого самоврядування. Вже створені органи державної реєстрації та призначені державні реєстратори, які отримали доступ до відповідних реєстрів. Чиновники стверджують, що Кіровоградщина за показниками з передачі функцій державної реєстрації займає провідне місце в загальному рейтингу. Юстиція передала повноваження по реєстрації нерухомості та бізнесу органам місцевого самоврядування, виконавчій владі, нотаріусам та залишила за собою контроль, щоб люди мали змогу оскаржити незаконні дії реєстраторів. В Україні з'явилася додаткова можливість оскаржити рішення, дії чи бездіяльність державних реєстраторів шляхом подання скарги до Міністерства юстиції України та його територіальних органів.
Головне територіальне управління юстиції та Міністерство юстиції натомість залишає за собою розгляд саме скарг на процесуальні дії державних реєстраторів. Це, зокрема, закон розрізняє, якщо це скарга йде на рішення державного реєстратора про реєстрацію речового права або похідного речового права оренди землі, або на рішення про реєстрацію юридичної особи та фізичної особи підприємця, то така скарга, якщо ви не згодні з таким рішенням, подається до Міністерства юстиції. Натомість до Головного територіального управління юстиції скарга подається на рішення державного реєстратора про відмову у вчиненні таких вище зазначених дій. Тобто, якщо ви звернулися до державного реєстратора з заявою про реєстрацію майна чи бізнесу, і державний реєстратор прийняв рішення про відмову вам у реєстрації, то саме це рішення ви можете оскаржити до комісії при Головному територіальному управлінні юстиції.
Лише оце питання одне, чи ще якісь інші питання також у вашій компетенції?
В нашій компетенції також питання щодо дій та бездіяльності. Якщо невірно внесений запис реєстратором в реєстр і тому подібне, ви можете звертатися саме до Головного територіального управління юстиції. Закликаємо вас не гаяти час, якщо ви є обґрунтовані висновки про те, що дії державного реєстратора будь-які або рішення про реєстрацію, або про відмову в реєстрацію є незаконними, просимо звертатися саме до нас.
При цьому зазначаю, що при головному територіальному управлінні юстиції створений і діє контактний телефон гарячої лінії 35 66 50, а також створено відділ розгляду звернень громадян та розгляду скарг на дії державного реєстратора, державних реєстраторів саме Кіровоградської області. Також телефон 35 66 45. Знаходимося, ще раз повторюю, місто Кіровоград, вулиця Дворцова, 6/7.
Із незаконною реєстрацією договорів оренди стикалися кіровоградці, зокрема постраждалі селяни Злинки. Вони відстоювали свої права і доводили фіктивність угод та підроблення підписів під ними, укладення і реєстрацію злочинним способом. Тож більше контролю за діями реєстраторів не завадить. Таку ситуацію хто розглядає? Куди скаржитися? До вас чи до Мін'юсту?
Так, саме там пов'язано було з незаконною реєстрацією. Тому Міністерством юстиції, враховуючи і такі непоодинокі випадки, раніше закон про реєстрацію речових прав в старій редакції до 1 січня 2016 року передбачав лише, і те, що ми маємо зараз у Злинці, лише оскарження в судовому порядку. Зараз громадяни з терміном 30 календарних днів з моменту, коли державним реєстратором було вчинено цю незаконну дію або прийнято таке незаконне рішення про реєстрацію, що стосується Злинки, там саме було проведено незаконну реєстрацію, є вже рішення суду з цього прикладу, перші, незаконну реєстрацію речового права, а саме договору оренди землі. Тобто протягом 30 днів з моменту прийняття такого рішення або протягом 30 днів з того дня, коли особа дізналася про таке рішення, він має право в адміністративному порядку оскаржити це рішення до комісії при Міністерстві юстиції України щодо рішення про реєстрацію. А рішення про відмову в реєстрації громадянин має право оскаржити саме до Головного територіального управління юстиції.
У всіх районах області вже працюють державні реєстратори. Це щонайменше 100 осіб. Також у Кіровоградській області станом на сьогодні функціонують 119 приватних та 32 державних нотаріусів, які уповноважені надавати повноцінні послуги у сфері державної реєстрації, нерухомості та бізнесу. Скажіть, будь ласка, ви не полишаєте реєстраторів. Важливо, щоб їх професійний рівень був бездоганний. Хто контролює це питання?
Це питання контролює саме Міністерство юстиції України через Головне територіальне управління юстиції. У нас проведено структурні зміни в складі управління державної реєстрації Головного територіального управління юстиції в Кіровоградській області і створено сектор взаємодії з державним реєстратором.
Ви підтримуєте і навчаєте людей?
Звичайно, звичайно, ми підтримуємо, ми узагальнюємо, будемо займатися узагальненням судової практики, узагальненням найбільш резонансних проблем, пошук шляхів їх вирішення і розповсюдження цієї інформації до широкого кола всіх суб'єктів реєстрації.
Скажіть, будь ласка, це нові люди, а чи це люди з вулиці, чи це люди-фахівці, які Навчені і раніше працювали в реєстраційній службі?
Ну, загалом десь близько 75% це люди, які перейшли з реєстраційних служб територіальних управлінь юстиції. Тобто відсоток тих, хто внов призначений, менший, це десь четверта частина. Загалом це досвідчені люди, які вже пройшли з моменту створення управління з 2013 року, вже набили, скажімо так, певні шишки і мають вагомий досвід, великий досвід роботи.
В чому позитив?
Це досить зручно в першу чергу для громадян, оскільки у нас на теренах України більше 7 тисяч нотаріусів, це враховуючи і державних, і приватних, і більше 120 це на території Кіровоградської області. Звичайно, всі ми розуміємо, що конкуренція породжує надання якісних послуг, а реєстрація – це саме адміністративна послуга, яка надається безпосередньо громадянам. Тому у людини є вибір. Ну, якщо вам для порівняння, ви представте, якщо в районі, неважно, Устинівський, Маловиськівський, було там 1, 2, 3 реєстратора, і все, вибору не було. Крім того, закон передбачав, що здійснити реєстрацію ви маєте право лише на території цієї району, за місцем знаходження майна. Тобто, якщо це ваше майно знаходиться в Маловиській, то все, ніде в інше ви зареєструвати це майно не можете. Зараз, з нового року, що стосується реєстраторів області, то ви можете звертатися за реєстрацією речових прав, це майна та оренди землі, будь-чого. Ви можете звернутися до будь-якого реєстратора в межах всієї області, а до нотаріуса приватного чи державного взагалі в межах всієї України. Розумієте? Тобто у людини є вибір і є можливості. Що стосується реєстрації юридичних осіб та фізичних осіб підприємців, там взагалі немає таких територіальних прив'язок. Ви можете звернутися до будь-якого реєстратора, зареєструвати бізнес будь-де.
І що стосується коштів, кошти залишаються в громаді, це так?
Звичайно, кошти залишаються в органах місцевого самоврядування, які прийняли рішення і створили органи реєстрації. Ну, звичайно, що це повноваження передані від державного органу, центрального органу Міністерства юстиції до органів місцевого самоврядування. Тобто громада сама контролює дії цього реєстратора через голову цієї селищної ради, міської ради і має право впливати на нього. Тому я і закликаю, що якщо у вас є безпосередньо скарги на, ну, скажімо так, хамську поведінку державного реєстратора, то ви є виборці, ви впливаєте на цього державного службовця через вашого представника, через голову селищної ради, міської ради. Вимагайте від нього надання якісних послуг.